Після гучного скандалу у Чернівецькій гімназії №5 «Інтеграл» відбулися кадрові зміни. Сьогодні представили нову директорку гімназії. Чи вичерпалася з призначенням конфліктна ситуація, розповімо далі у сюжеті. Гучний скандал стався ще на початку березня. Тоді понад 100 батьків учнів гімназії №5 «Інтеграл» у Чернівцях вимагали звільнити директорку через дії поліцейської, яка, ймовірно, під час виховної бесіди булила дітей. Власне, поліцейська, яка, ймовірно, принижувала гімназистів, більше не працюватиме з дітьми. За результатами службового розслідування їй призначили дисциплінарне стягнення. Попередили про неповну відповідність службі. Директорці гімназії Вірі Сопетик оголосили догану за те, що допустила приниження дітей під час виховної бесіди. Цю догану вона оскаржувала у суді. Проте 29 квітня директорка написала заяву на звільнення за власним бажанням. Сьогодні журналістам повідомили, що в гімназію «Інтеграл» призначили нову керівницю – Ірину Антонюк.
І я тут ще більше втішна, що є керівник.
Начальниця управління освіти каже, що новопризначена має значний досвід, а відтак на неї можна покластись.
Вона була заступником директора в ліцеї номер 14, а також вона є випускницею школи майбутнього директора. Тому, коли виникло питання, а кого ж призначити директором, швидко призначити директором. Чому швидко? Тому що у нас на носі завершення навчального року, у нас на носі подача документів до закладів вищої освіти, а також до ліцеїв, оскільки школа має тільки 9 класів. І ми розуміли, що потрібно призначити швидко директора. Так, раніше вже спілкувалися з Іриною Ігорівною, вона погодилася підтримати заклад і налагодити, що основне, налагодити комунікацію між педагогічним колективом і між батьками. Від міської ради він буде готувати відповідні кошториси.
Під час розмови з журналістами пані Ірина поділилася своїм професійним досвідом та планами на розвиток щодо цього освітнього закладу.
Я працювала до цього 8 років в педагогічному коледжі. Згодом з 2020 року працювала в ЗОШ номер 14, тепер ліцей номер 14. Останні 2 роки на посаді заступника директора. Мені щиро приємно, що саме мене обрали на цю відповідальну посаду.
Що я не говорила, що ми хотіли швидко призначити, я говорила, що
Також пані Ірина поділилась тим, з чого планує почати свою роботу в гімназії.
Думаю, що перш за все потрібно налагодити співпрацю і комунікацію із батьками для того, щоб втримати контингент учнів, познайомитися із дітками. Першочергово це замовлення документів про освіту, набір в перші класи. Ну і, звісно, дуже приємно зараз Перед цією подією йшли діти, які посміхалися, і насправді це найприємніше, що може бути. Я впевнена, що батьки підтримають, і спільно з педагогами, і з батьками ми знайдемо порозуміння, будемо рухатись і досягати результатів. Мала для того, аби поспілкуватися з педагогами.
Ірина Антонюк підкреслила, що в ситуації, що склалася, слід якнайшвидше налагодити зв'язок з батьківським комітетом навчального закладу, адже це становить ключову роль у спільній успішній співпраці.
Я би хотіла зустрітися з батьками всіх класів. Напевно, першочергово це поговорити з головами батьківських спільнот. І згодом, я думаю, що попрошу класних керівників організувати батьківські збори, на яких би я була присутня, мала можливість поспілкуватися з батьками усіх класів.
Батьки учнів гімназії висловили сподівання, що з цим призначенням відновиться нормальний навчальний процес, без психологічного тиску, який останніми місяцями був довкола закладу.
Перш за все, дуже раді даній події. Надіємося на налагодження освітнього процесу, на те, що ця школа заграє новими фарбами. Ми, батьки, будемо допомагати в усьому. Ми хочемо, щоб була комунікація, щоб проводились батьківські збори, щоб нас чули, щоб ми чули. Надії тільки на краще, тільки на добро, тільки на любов. Наші діти заслуговують на хороше майбутнє, і на, ну, діти взагалі це майбутнє наше. Тому зробимо все для того, щоб було все чудово.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.